Євангелія на щодень. двадцять сьоме листопада, Лука чотирнадцять, дванадцять, п'ятнадцять. Він сказав також тому, що його покликав: коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ані твоїх родичів, ані сусідів багатих, щоб часом і вони також тебе не запросили і не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і ти будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити. Тобі бо віддасться в день Воскресіння праведних. Почувши про це, один із тих, що за столом сиділи, сказав до нього: щасливий той, хто їстиме хліб у Царстві Божім. Коли кладемо гроші на банківський рахунок, оскільки розумна людина не зберігатиме гроші вдома, важливо домовитись про максимальний відсоток на коротший термін. У духовному житті також треба мудро вкладати в Божому банку. Ісус, проте, радить уникати короткострокових депозитів, які приносять швидкий зиск. Натомість Він рекомендує безстрокові депозити, доступні навіть для дрібних вкладників. Такі депозити не будуть популярними перед бізнесменів цього світу, оскільки мають нульовий відсоток. Бог рекомендує інвестиції, як тільки після конвертації, приносять неймовірно високий прибуток, оскільки вони виплачуються у валюті Царства Небесного. Учитель із Назарета радить християнам інвестувати вже тут на землі, а отримати прибуток вже після смерті. Найкраща духовна інвестиція – безкорислива інвестиція милосердя до ближнього, прибуток Боже милосердя до нас. Господи, навчи мене бути милосердним до вбогих, калік, кривих, сліпих.